Zip-файл YouTube. Один з моїх підписників каналу, а також учасник групи в Телеграмі, якось прислав мені фотографію товара із Аврори. Коли я пішов в місцевий магазин цієї мережі, я знайшов даний товар там у них на поличках. Ну що ж, давайте дивитись. Це у нас портативна ретро-консоль. Купив я цю забавку за триста гривень, не знаю, коштує вона своїх грошей чи ні, але сьогодні ми на неї подивимось і вияснимо для себе, чи варто її купувати для отримання ностальгічних відчуттів, чи можна просто придбати її як іграшку дитині і показати, у що батьки грали в своєму дитинстві. Ну що ж, ось така коробочка з написом плюс, написано Support External Gamepad Double Against. Не знаю, що це означає. Digital Game, ну тут в принципі нічого цікавого не написано. Колір чорний, склад того, що знаходиться всередині. І давайте почитаємо, що нам пише Аврора, матеріал корпуса А Б С. У комплекті приставка з акумулятором, ю ес бі кабель, джойстик, кабель міні-джек тюльпан, призначення для активного розвитку дитини, умови зберігання і так далі. Імпортер. Можете на паузі почитати детальніше. Ну, а ми розпаковуємо. Всередині коробки є ось такий мануал, дуже коротенький, складається з декількох картинок і пару написів на англійській мові. Нам звідси нічого, в принципі, не цікаво. Далі у нас іде батарейка B L п'ять C, написано на тисячу двадцять міліампер годин. Також у нас в комплекті йде ю ес бі кабель Type A на micro ю ес бі, аудіо-відео дріт, тут джек, і коннектор ар сі ей, відео і аудіо в один канал. Також джойстик з підключенням типу micro ю ес бі. Сама портативна приставка виглядає ось так, нічого особливого. Тут у нас кнопки керування, Start Select, хрестовина і А Б і чомусь ікс вай. Тут у нас посадочне місце для батареї. Я сюди поставив батарею стареньку, теж, здається, із Аврори, куплену за п'ятдесят гривень, ємністю чотириста міліампер годин. Приставка з нею працює, просто щоб не розпаковувати нову батарею, я поставив стару. Тут у нас колесико гучності, тут є вбудований динамік, він знаходиться в цьому місці. Зверху у нас кнопка включення, роз'єм ю ес бі мікро і вихід аудіо-відео. Давайте розпакуємо джойстик. Якість пластика така собі, виглядає все дешево, але кнопочки натискаються досить непогано. Ми можемо грати вдвох на цій портативній консолі, також підключати її до телевізора, але це ми зробимо потім. Перед використанням її треба було зарядити, бо рідна батарейка із комплекта іде розряджена. Не знаю, чи відповідає вона своїй ємності, але поки її ще не тестував.
На екрані у нас є деякі сліди і подряпинки, але у нас наклеєна плівочка. Знімаємо плівочку, трошки замацали екран. Ну що, давайте включимо і подивимось, як воно працює. Звук з вбудованого динаміка паршивенький. Консоль нам пропонує китайську та англійську мову. Вибираємо англійську. Для цього нам треба натиснути старт. Вибір є, але ігри, ну звісно, так собі. Є класика, в котру я грав в дитинстві на телевізорі чорно-білому Електроніка, так що деякі тайтли мені знайомі. Але в основному тут запхані платформери і класика типу танків, Бомбермена, декілька спортивних, про цирк, якщо пам'ятаєте такий, про мотогонки. Ну, сьогодні пару іграшок я вам покажу. Екран насправді досить яскравий, як він на сонці себе поведе, я не знаю. Кути огляду, ну так собі, треба от прямо дивитись в екран. Якщо по вертикалі ще більш-менш, по горизонталі вже розмивається зображення. Ну що, давайте запустимо Супер Маріо. На відео екран трішки блимає, але насправді все виглядає прикольно. Присутня пікселізація. Це у нас кнопочка Restart. Давайте покажу вам ще пару ігор, в котрі я грав. Я передивився перші п'ятдесят, тут є ніндзя-черепашки, Контра. Ось, до речі, Контра Форс мені дуже подобалась. Ми з корішем грали вдвох. Проходили їх, я завжди вибирав Сміта. Був такий прикол, що коли ти збиваєш всі ящики, ти не можеш запригнути туди, куди тобі треба. Але якщо ти відбіжиш, вони мають заспавнитись, але вороги теж спавняться. Тут є насправді така сама проблема з деякими іграми, що починає просідати, як так би мовити, еф пі ес. На оригінальних приставках, наскільки я знаю, типу nes, там такого не було, а це проявлялось на китайських клонах.
котрі робились зовсім на іншому залізі, на більш слабких процесорах. Є такий ефект заповільненої гри, но заліпуха прикольна. Бляха-муха. Game over. Ну що ж, давайте ще подивимось. Чіп і Дейл тут є, в котрий ми теж на пару з моїм другом грали у нього на приставки. У мене своєї приставки не було. Я деколи брав, можна сказати, на прокат у друзів. І картриджів у мене було небагато. Те, що вдавалось знаходити, не такі вже й цікаві шпільки були. Ось це ігра Міцуме. Я в неї грав. Хлопець з третім оком. Ми тут вбиваємо таких якихось незрозумілих тваринок і можемо набивати монетки. В дитинстві я дуже багато задротив цю ігру. Цікавенький такий платформер. Натиснемо старт і шукаємо, що ще вам можна показати. Тут є Робокоп. На жаль, Mortal Kombat адекватних тут нема. Тут є так званий Mortal Kombat чотири. Дика підробка. Ніби ти тут вибираєш якихось е, персонажів, котрі намальовані з Mortal Kombat три, але насправді персонажі тут зовсім не співпадають по тому, кого ти вибираєш. Якийсь дуже пальоний порт. Ну і грати в це майже неможливо. Ще одну гру вам покажу, в котру я в дитинстві дуже багато задротив. Це Excite Bike. Гонки на мотоциклах. Тут треба об'їжджати калюжі, пригати на трамплінах, наїжджати на прискорення, намагатися наздогнати інших гравців. Також, як натискаємо на турбо-кнопку, у нас він починає їхати швидше, але тоді перегрівається двигун. Ще ми можемо впасти, що у нас забирає час. І ось в це я грав дуже багато. Прям заліпав довго і нудно. Буду вам показувати просто набір ігор, котрі тут є, а ви собі можете ставити на паузу і дивитись список. А я поки скажу, десь взяти з собою в дорогу, чисто поностальгувати, пограти, цей девайс дуже прикольний. Враховуючи ціну триста гривень, я не думаю, що це так багато. Нова приставка зараз коштує, я навіть не знаю скільки, десь, я думаю, в районі п'ятисот гривень і вище, а купити за триста гривень собі чи дитині таку забавку, я думаю, цілком можливо. Що мені не подобається, сюди не можна підключити навушники.
і сидіти грати в навушниках. Бо звук вбудованого динаміка, він такий досить бридкий і ріже вуха. Можна грати тільки вбудовані ігри, ніяких картриджів, ні на яку ес ді-карту чи флешку, нічого нового ви сюди завантажити не зможете. Для цього ніяких слотів розширень чи чогось подібного немає. Так, ну а давайте спробуємо пограти на такому маленькому екранчику вдвох і подивимось, як це працює. Чіп і Дейл перший. Підключу зараз другий джойстик в роз'єм micro ю ес бі. Виберемо Two Players. Чіпом ми управляємо на самій консолі, а Дейлом на геймпаді. Звісно, з такого маленького екранчика грати вдвох не дуже зручно. Ну, давайте зараз підключу її до телевізора, спробую. І подивимось, як це буде виглядати на телевізорі. Ну що ж, друзі, поки ви бачите геймплей на екрані мого телевізора, я проливаю ностальгічні сльози по іграм з дев'яностих, коли я збирався з друзями, ходив спеціально до них грати в приставку. У мене своєї ніколи не було. Один раз я виміняв щось подібне на Денді у свого знайомого, але вона згоріла буквально через тиждень активної гри. Тоді я ще не знав, які блоки живлення їм потрібні. Можливо, через підбір неправильного харчування вона згоріла. Ну і я лишився без приставки. Також мої батьки, як і всі батьки знайомих, казали дітям, що приставка садить кінескоп телевізора. Коли ми були маленькі, ми в це вірили, і не можна було довго грати, нас змушували кидати свої пригоди в цікавому кіберсвіті з різними персонажами і йти гуляти або робити уроки. Декілька разів я купував собі картриджі, але не всі з них були якісними. В основному у мене були багатоігровки по типу дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч ігор в одному картриджі. Там були ігри класичні по типу Маріо, танків, полювання на качок, стрілянина по тарілках, але два рази я зміг назбирати гроші і купити собі два дорогих картриджа. Це був Бетмен, але він був запоротий. На якомусь моменті ігра стакалась, не можна було пройти ні назад, ні вперед, нічого зробити. І тільки нещодавно я дізнався, що це був такий захист від піратів. На оригінальній приставці все працювало, і розробники спеціально так зробили, щоб, щоб ти далі там якогось місця не зміг пройти. І другий цікавий картридж, що я собі купив, це була стрілялка. Називався він чомусь Alien, але насправді там просто такий шутер, знаєте, був намальований персонаж з дробовиком, котрий висувався з-за стіни, і ти цілив по якихось різних там цілях.
Вже точно не пам'ятаю. Якщо ви знаєте, що це за гра, можете написати в коментарях. Також напишіть, купили би ви собі або дитині таку іграшку. Я не знаю, я не пожалкував тих триста гривень. Може, колись на пару з кимось за пару бокальчиками пива поностальгую за великим телевізором і пограю в якісь ігри по типу Чіпа і Дейла. Ну а давайте зараз, може, розкажу мінуси цієї портативної консолі. Звісно, якість збірки не дуже приємна. Все таке з дешевого пластика, натискається, ну не дуже, я б сказав, добре. Збірка, ну, на четвірочку. Пластик дешевий, неприємний на дотик, і тримати його в руках не дуже хочеться. Звук паршивий. Оцей мікродинамік дуже сильно дратує. Неможливість записати якісь роми чи ставити якісь міні-картриджі, бо вони придумали. Також я не знаю за автономність роботи батарейки рідної. Дійсно, вона відповідає своїм характеристикам і має ємність тисячу міліампер годин чи ні. Але, в принципі, навіть на чотириста міліамперній батарейці вона працює, ну, досить довго. Я не засікав, але от десь дві-три години я сидів, грав на цьому заряді, зараз вам записував відео. Якщо ви підключаєте другий джойстик, у вас відпадає можливість заряджати приставку під час гри. І якщо ви поставите приставку на зарядку, грати ви не зможете. Сама консоль розпізнає це не тільки як зарядний пристрій, а як і геймпад. І виходить так, що там, здається, завжди затиснута хрестовина вправо і ще якась кнопка. Вибрати гру ви можете, але стартанути і пограти не вийде. Тобто треба заряджати пристрій окремо, а потім вже зарядженим грати. Також тут дуже незрозуміла індикація. Коли консоль стоїть на зарядці, тут постійно горить червоний світлодіод, і він не гасне. Вона стояла у мене декілька годин на зарядці, і невідомо, чи вона зарядилась чи ні. Індикація ніяк не міняється, просто горить червоний світлодіод. Я не знаю, може це у мене така попалась. В іншому ж, як дешева вбивалка часу, або просто поностальгувати, я ж кажу, показати своїм дітям, во що ви грали в дев'яності роки, ну, мені здається, непоганий варіант. Напишіть в коментарях, яку альтернативу цьому ви би запропонували, но мені дуже подобається, що її можна просто взяти в кишеню і поїхати десь в маршрутці, в автобусі, сидіти грати. Ну і ще один такий лайфхак, якщо у вас скопилась десь купа батарейок такого плану, як B L п'ять C, ви можете використовувати цю приставку як зарядний пристрій.
Наприклад, такі батарейки стоять в старих телефонах Nokia. У мене був огляд на один такий, можете подивитись відео, якщо не дивились. Так само, якщо у вас тут розрядилась батарея, ви можете зарядити його в Nokia і поставити сюди і далі сидіти грати. Ну, якось так. Не звертайте увагу на кольори на моєму телевізорі, він давно не вмикався і, певно, кінескоп у нього вже працює не так, як треба. Ми маємо трішки прикольну таку картинку, не як вона на основному екранчику пристрою, більше кольорів і навіяні вони якимось грибним трипом від Маріо. Ну що ж, таке було відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Можете підтримати мене копієчкою за реквізитами в описі до відео. Не забувайте донатити на зе ес у. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!